Доброго дня, шановні студенти! Я радий, що ви будете вивчати дисципліну «Сучасні інформаційно-комунікаційні технології в кібербезпеці». Тому що кібербезпека зараз це одна з тих дисциплін, які повинні знати всі інформатики, ну і не кажучи вже просто всі навіть користувачі, щоб вони не помилялись при користуванні своїми, наприклад, кредитними картками. Ця дисципліна дасть вам можливість ознайомитися з основними методами порушення безпеки інформації, а також з принципами, способами, алгоритмами захисту інформації в інформаційно-комунікаційних системах, як від зовнішніх, так і від внутрішніх загроз. З зовнішніми загрозами все зрозуміло: хакери, інші зловмисники і так далі. Але потрібно вміти захищати свою систему і від внутрішніх загроз. Тому що основна проблема для кібербезпеки, як це не дивно звучить, це внутрішні загрози, тобто ті помилки, які роблять легальні користувачі. Так от для цього і ви повинні знати, що робити, як діяти, як розробляти свої інформаційно-комунікаційні системи таким чином, щоб вони були надійно захищені від ненавмисних помилок. Звичайно ж, ви навчитесь аналізувати конкретні інформаційні системи на предмет інформаційної безпеки та оцінювання її ризиків, розробляти вимоги та обирати шляхи для впровадження засобів захисту. Я переконаний, що вивчення дисципліни сучасні інформаційно-комунікаційні технології в кібербезпеці забезпечить вам хорошу магістерську роботу. Дякую за увагу. До зустрічі!